Яке твоє улюблене українське слово?
Вишиванка.
Кохання.
Ластівка.
Родина.
Киця. Яке слово нагадує тобі про дитинство?
Калюжі.
Іграшки.
Веселка.
Садочок.
Іграшки.
За що ти любиш українську мову?
За те, що вона моя рідна мова.
За її милозвучність.
За її мелодійність.
За те, що вона гарна, солов'їна, дивовижна.
За те, що вона моя рідна і милозвучна.
Яке українське слово тобі здається найкумеднішим?
Пундик.
Дядька.
Цвіркун.
Зюзя.
Яке слово для тебе символ України?
Калина.
Лелека.
Калина.
Вишиванка.
Зозуля.
Яке українське слово тебе показав усьому світу?
Воля.
Батьківщина.
Незалежність.
Родина.
Мир.
Любов до рідного слова відчувають усі. А як вона живе в серцях тих, хто створив українську літературу?
Мені здається, що рідна мова – це світло, яке ніколи не згасне. Коли я пишу вірші, кожне слово стає моєю силою. Моя пісня, мов криця у серці палає, у серці живе те, що не вмирає.
Так, Леся, я згоден. Мова – це корінь нашого народу. Вона живе в піснях, у казках, у наших серцях.
Рідне слово – козацька слава й сила, воно народу душу воскресило.
А я думаю, що мова – це наша праця та щоденна турбота. Якщо ми її не плекатимемо, то вона згасне.
Хай мова дзвенить між людьми, мов проміння, в ній правда, і праця, і серце горіння.
Для мене мова – це біль і свобода, вона витримує все, навіть тюрми і темряву.
Крізь біль і тюрми моє слово незломлене, воно мов кров у мені невтомлена.
А я люблю її за вогонь і силу, в ній наша воля, наша краса і наша душа. Я мовою дихаю, гостро, вогнисто, в ній воля і молодість вічна барвиста.
Ось бачите, ми різні, але наша любов до слова одна.
Моя ти рідна мова світанкова, тебе не втратили, це перемоги знак, і повертаються назад до твого слова, щоб бути вільними, то нехай вже буде так.